В Ужгороді онлайн-семінар міністра охорони здоров'я України зібрав понад півсотні медсестер з різних медичних закладів міста. Це перша відеоконференція Раїси Богатирьової з молодшими медичними спеціалістами. Одне з головних питань, на якому було наголошено.
Важливість проведення ступеневої освіти медичних сестер, її вдосконалення роботи, щоб це не тільки була рутиною надання певних медичних послуг, але і система розвитку, самопідготовки, підготовки і участь у якихось не тільки ну, сугубо якби роботи, а в розвитку взагалі світової медицини.
Присутні погодилися з доповідачем. Головний обов'язок медсестри – допомогти пацієнтові та навчити його, як дбати про здоров'я. Крім того, медпрацівник постійно повинен вдосконалювати і поповнювати власні знання та навички.
Курси підвищення кваліфікації проходять постійно. У нас є в Ужгороді навчальний заклад, це постійно діючі курси підвищення кваліфікації молодших медичних спеціалістів. На базі Закарпатського базового медичного коледжу та, та Берегівського медичного коледжу є факультет післядипломної освіти, на яких проводяться навчання, тобто курси підготовки. Це удосконалення чи спеціалізації з різних сестринських, ну не тільки сестринських спеціальностей, але і спеціальностей молодших медичних спеціалістів.
Медична сестра, акушерка, фельдшер – це ті фахівці, які супроводжують людину протягом усього життя, від народження до останнього подиху. Тож для них це не тільки професія, а й покликання.
Завдяки мамі я прийшла в цю професію. І вона мені подобається, вона приносить задоволення, дає відчуття турботи, ніжності, надійності. І в першу чергу подяку щоденно відчувати від хворих.
На відеоконференції міністр охорони здоров'я України зазначила, основна мета не лише запровадити міжнародні стандарти, а й зберегти національне надбання вітчизняної вищої медичної школи.